Найди нам де пожить. Прошу тебе, по-братськи, найди, пожалуйста, нам де пожить. На тобі гроші, просто найди, де пожить. Зможеш? Зможу. Я говорю, на гроші. Біжи. Вона така, побігла. Напиши мені. Вона, хорошо, я работаю. В цей момент я така чувствую, блядь, м, не-не, дело не в том.
Не пише.
Чувствую, что я уже все, ну, чи- надо как-то делать ноги, надо думать как. Вот, а как-то делать ноги, если вона така, значить, пристрелила мене нахуй. А вот, ніхто й не узнає, вона там до ринки закопає. А вот, і підходить до мене, приходить якась психологша, а, приходить до мене девушка, девушка, не психологша, приходить до мене девушка, така жін- жіночна в возрасте, така вся в цветах, така вся, ну, Алла Пугачева, Алла Пугачева, звезда, така залітає до мене, така: «Боже, какая у вас красивая, красивый кардиган, ой, какой у вас красивый, боже, какой у вас красивый магазин, я здесь так в восторге». Вона залітає, їй п'ятдесят з чим-то лет. Вона залітає, я, блядь, стою, і вона, а, а, а. Я така думаю, моя ти рибочка. Вона трогає кардиган, я говорю, не трогайте той кардиган. Вона каже, чого? Я говорю, через дорогу за сімсот, говорю, а тут за тисячу чотириста. Говорю, за сімсот, говорю, візьми те саме. Вона така, а зачем вы мне это, мне это сделали? Я говорю, это просто, говорю, потому что я знаю, что кардиган так себе, мы его просто кикнем отсюда, та й вот, або продамо його рівно за сімсот, скільки він стоїть, говорю, прикольно, прикольно. А в мене є для вас друге. І там була прям курточка на її розмір, вот, е, італіянська, тому що вона, ця жінка змішала всі свої магазини в один, в один і все сравняла по ценам, плюс-мінус. Але там є качественні, які були уцінені, а є були херня, яка була піднята, тобто, типу, щоб зробити середнячок. Вот. І я кажу, оце ваше. Вона така, я зараз поміряю. Я говорю, міряй. Вона міряє, вона така, блядь, в цвітах, все, як я люблю. Каже, а, літуча миш, я така красива. Каже, а що ви мені так оце помогли? Я говорю, тому що я така людина. Типу, ну, а, а як же, ну, конечно. А вона така, ой, клас, все, я беру это, беру кардиган, и это возьму, и все возьму у вас.